Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Як відомо, нещодавно Служба безпеки ліквідувала мільйонну ботоферму, яка працювала для дискредитації президента Володимира Зеленського та розхитування суспільно-політичної ситуації на замовлення однієї з політсил. Зовсім не дивно, що йдеться власне про політсилу п'ятого президента Петра Порошенка «Європейська солідарність». Докази наводить розслідування «Апостроф ТБ». Журналісти оприлюднили інформацію і аргументи, що організатором ботоферми був російський ай ті-фахівець Віктор Майстренко, який співпрацював з нардепом Артуром Герасимовим, досить близьким соратником Порошенка. Сам Майстренко розповів, що розробив спеціальне програмне забезпечення, яке дозволяло автоматизувати роботу ботоферми і масштабувати її. І ось так, саме завдяки цьому український інтернет заполонили усім відомі порохоботи. Оболонка, в якій усе пишеться, називається «Зеннопостер». Це програма для автоматизації дій у браузері, цитує видання затриманого. А далі ця програма могла від імені тисяч ботів автоматично публікувати потрібну інформацію, включно з фейками і зрадою, запрошувати друзів, коментувати, ставити вподобайки під постами тощо. Саме ці найрозумніші та у всьому обізнані боти, які завжди знають, як краще все зробити, і займалися просуванням у соцмережах сторінок підтримки Порошенка та його політсили. Але найголовніше завдання їх – критика Зеленського і його команди. Отож, серед свіжих тем, які поширювала ця ботоферма, це конфлікт між Зеленським і Залужним, здача країни Путіну і олігархам, зрив призову до армії, розорення армії, фотосесія Олени Зеленської для журналу Vogue. Як розповідає сам Майстренко, окрім роботи на Є С, він також продавав розроблену програму всім бажаючим. Вона коштувала триста чотирнадцять доларів США і лише продаючи ліцензії, росіянин заробив близько ста тисяч доларів. В той же час Порошенко вихваляється нібито купленою допомогою для Зе Ес У, хоча за різною інформацією ця допомога на передову так і не доходить. Чому б за ці сотні тисяч доларів не зробити благо для країни і щоб ці мегаавтомобілі все-таки дійшли до рук Зе Ес У? Питання залишається відкритим. Майстренко розповів, як потрапив в Україну в дві тисячі чотирнадцятому після того, як засвітився на виборах в Ер Еф, референдумах в Криму та на Донбасі. За його словами, попри заборону на перетин кордону для росіян, Майстренку допоміг Герасимов. Згодом влаштував на роботу у свою маркетингову агенцію і поселив у квартирі, що належала колишній дружині. Саме в ній, до речі, і проводилися нещодавні обшуки. Вже в дві тисячі п'ятнадцятому, створивши і розвиваючи ботоферму для Порошенка, Майстренко отримав за спрощеною процедурою від тодішнього президента громадянство України. Також став політичним експертом на телеканалах екс-президента. Як бачимо, підтримка екс-президенту потрібна була ще й навіть на початку каденції. Як бачимо, кому війна, кому піар та лише б нажитись на горі країни. Власне, виникає питання, чи взагалі доречно під час війни займатися критикуванням влади, а самому не робити нічого, лише працювати на російські спецслужби. Адже вже не таємниця, що пропагандистські потужності цієї ботоферми дорівнюють можливостям Скабєєвої і Попова. Зокрема, через ботів саме російські спецслужби поширювали фейкові новини щодо ситуації з фронтів та проводили інші інформаційні диверсії.
Врешті цей цирк зупинено. Хоча немає сумнівів, що Порошенко ще знайде безліч можливостей для підняття свого, вже й без того надто низького рейтингу. Хоча набагато важливіше шукати можливості для допомоги державі і Збройним силам, щоб щоранку прокидатись і надалі займатись великою політикою. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові і бережіть себе.